12 квітня СБУ прийшла до отця Миколи Данилевича. Крім настоятельства у Спиридонівському храмі місті Києва, цей священик займає більш важливішу посаду – заступника голови відділу зовнішніх церковних зв'язків. Незважаючи, що офіційно головою є митрополит Чернівецький і Буковинський Мелетій, отець Микола Данилевич є саме тою людиною, яка найбільше робила для пастирського окормлення православних вірян за кордоном. Саме з його допомогою було відкрито левову частку приходів Української православної церкви в найближчому зарубіжжі і не тільки. Йому інкримінують відразу дві кримінальні статті: порушення рівноправ'я громадян через їх релігійні переконання та виправдання озброєної агресії Російської Федерації. Ці звинувачення, на нашу думку, є фарсом, оскільки отець Микола у перший же день війни першим із керівництва Української православної церкви засудив російське вторгнення. А рідний брат отця Миколи, Віталій, був захисником Маріуполя, який потрапив у полон і якого 23 вересня 2022 року було звільнено. Та все ж, що ж тут не так і кому перейшов дорогу цей священик? На це питання нам дасть відповідь звичайний священик. Колись він разом вчився з отцем Миколою. Потім був священником в одному із сіл на Волині. А сьогодні він служить в Італії, в Удіне. Він залишив рідну йому РПЦ і з початком війни перейшов до Константинопольського патріархату. Знайомтесь, отець Володимир Мельничук. Напередодні редакції Главкому 6 квітня він дає інтерв'ю, в якому розкриває життя православних громад за кордоном. Він каже, що парафії Української православної церкви митрополита Онуфрія в Італії – це результат зусиль майже однієї людини – отця Миколи Данилевича. У нього давні зв'язки з Італією, у нього тут родина, і він сам проводить левову частку часу тут. У нього залишилися особисті зв'язки із католицькою і світською владою. Саме йому вдалося переконати конференцію католицьких єпископів в Італії надати онуфріївцям у користування приміщення італійських храмів. До них ідуть здебільшого ті українці, які ходили до РПЦ, але далі не можуть молитися з ними, і біженці. Далі в інтерв'ю Володимир Мельничук відкриває ще одну цікаву деталь. Вони, Українська православна церква, відкрили близько 100 парафій у Європі. Це багато, бо це ціла єпархія. Деякі помісні церкви мають всього 100 парафій. Вони почуваються членами не Вселенської, а саме Онуфріївської церкви. Так ось в чому справа – в кількості парафій і нічого іншого.
Українська православна церква з отцем Миколою Данилевичем просто заважає діяльності Константинопольському патріархату у Європі. Ось і все. Все дуже просто. І далі Мельничук відкриває останню важливу деталь у цій релігійній грі. Проблема в тому, що ПЦУ насправді ніяким чином не комунікує з місцевими українцями. Теоретично вона мала б комунікувати з грецькими митрополитами, Вселенським патріархатом, допомагати створювати парафії, делегувати своїх священиків. Зараз за патріарха Варфоломія греки дуже відкриті до створення українських парафій. Та зі мною, каже Мельничук, з цього питання ніхто на контакт з Києва не виходив. З огляду на те, що я входжу до громадської організації «Софійське братство» і спілкуюся в тому числі з представниками ПЦУ. Нам не вистачає координаційного центру, який би допомагав відкривати українські парафії, зазначає Мельничук. Виходить, що у боротьбі за українських вірян за кордоном Мельничук руками СБУ намагається усунути конкурента. Чи може це не так? А як ви думаєте? На офіційному сайті СБУ щодо отця Миколи зазначено, що за оперативними даними священник курував розгалужену мережу єпархії Української православної церкви за кордоном. Ці установи під прикриттям нібито духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи РФ. Нам би хотілося знати, чи це дійсно так. Тому ми чекаємо на зворотню реакцію наших одновірців з-за кордону. А поки що це все виглядає як звичайне усунення конкурента і не більше. Підписуйтесь на наш канал, ми хочемо, щоб ви знали трішки більше.